сімнадцятого червня у Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, науки та культури. Депутати розглянули низку питань, важливих для всієї Полтавщини, зокрема про реорганізацію Полтавського обласного ліцею імені Софії Русової шляхом приєднання до Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді Полтавської обласної ради.
Враховуючи постанови Кабінету міністрів, цей заклад не підпадає з першого вересня під ті вимоги для отримання освітньої субвенції. Працівники, як педагогічні, так і обслуговуючий персонал, перейдуть до Полтавського ліцею імені Віталія Грицаєнка.
Наступним розглянули внесення змін до програми «Розвиток освітнього простору Полтавщини» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Також депутати підтримали питання про передачу нерухомого майна на баланс Полтавського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка.
Зараз для того, щоб упорядочити ці всі питання, ми його повністю передаємо під ліцей Віталія Грицаєнка, передаємо все майно і будинок будемо окремо дивитися, приєднуємо зразу до Віталія Грицаєнка. Там створене, Євген Олегович пізніше скаже, що там О С Б Б, але технічно через майно, через наш комунальний заклад, там треба технічно більш більше часу виділити, щоб правильно передати будинок, бо там всі квартири приватизовані.
Окрім цього, розглянули звернення депутатів Омельницької сільської ради щодо включення опорного закладу Омельницький ліцей до орієнтовного переліку закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття повної загальної середньої освіти з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року у Полтавській області.
Наш ліцей є, я вважаю, що зразковим ліцеєм, зразковим навчальним закладом, який дає належні умови для отримання відповідної, відповідного здобуття повної загальної середньої освіти дітям.
Наступним було звернення батьків учнів Пологівської гімназії Новосанжарської селищної ради щодо збереження цього навчального закладу.
Ми живемо в реаліях війни. У гімназії на зараз навчається вісімдесят дітей. Наше укриття розраховано на сорок чоловік, що дає нам можливість повноцінно забезпечувати освітній процес у змішаному форматі. Громада неодноразово висловлювала свою незгоду з реорганізацією. Були письмові звернення батьків до селищної ради, відбулася зустріч селищного голови з громадою, де більшість виступила на захист гімназії.
Результат реформи, він, його можна буде відчути як мінімум через рік. Правильно чи неправильно було зроблено. Серед вісімдесяти учнів там двадцять п'ять учнів з Малої Перещепини.
де є ліцей. Вони всіма правдами і неправдами дітей переманили у Пологівську школу.
У ході засідання депутати ознайомилися із роботою гуртків Полтавського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Полтавської обласної ради.
В закладі навчався сімсот вісімдесят один вихованець і було сформовано сорок сім навчальних груп. Гуртки у нас працюють за профілями початково-технічного профілю – це сім груп, предметно-технічного – вісім, спортивно-технічного – вісім, інформаційно-технічного – одинадцять і художньо-технічного – тринадцять.
На засіданні комісії також погодили введення додаткових посад керівників гуртків у штатний розпис Полтавського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Полтавської обласної ради. В ексклюзивному інтерв'ю Кременчуцьким новинам голова депутатської комісії Олег Діденко поділився інформацією про дане питання.
Складені відповідні рішення і подивимося, як будуть працювати наші позашкільні заклади п'ятнадцятого вересня, чи ми зможемо посилити роботу по предмету захисту країни, по роботі роботизації, по роботі безпілотних літальних апаратів, чи зможемо ми поширити мережу по громадах Полтавської області також і знову початком нового навчального року. На це звернули виконуючих обов'язків директорів наших комунальних закладів Полтавської обласної ради. Тобто ми направляємо свої зусилля як на якість освіти очну, а так само і на позашкілля сьогодні хочемо розвивати, де потрібно цей напрямок посилювати в наших комунальних закладах.
Інші питання, які були винесені на комісію, депутати розглядали без участі засобів масової інформації у закритому режимі. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.